Вітаю вас на своєму каналі Power Yoga з Юлією Лис. Сьогодні ми розберемо, як робити Каудіньясану Бі або Каундіньясану другу. Отже, для того, щоб робити всі балансові асани, для початку вам треба навчитись все-таки робити чатурангу. Тобто цей варіант повна або з колін. Чому? Тому що вам треба напрацювати оцей рух під кутом прямим, коли ви зможете себе тримати на руках. Туторіал в чатурангу я закріплю посилання, додам, можете подивитись, як її робити. Якщо ви вмієте чатурангу робити, але у вас все ще є складнощі, то ми почнемо з того, що ми ногу ставимо вперед, давайте ліву, і виходимо в таке широке положення, як ящірка. Тобто, ну, можливо, вам розтяжки не вистачає, вам треба напрацьовувати, наприклад, ящірку. І з ящірки ми впираємось, точка опори в нас ліктем всередину стегна, десь приблизно отут. Тобто лікоть ми ставимо сюди. А вважайте, буває так, що лікоть в нас виходить назовні, бачите? І це теж можливо, але це складніше тримати силу так. Як на мене, краще ставити лікоть всередину, так затрачається менше сили, бо спрацьовує це як принцип рычага. Тобто ви перевалюєте свою вагу вперед, ззаду наперед. Отак, в принципі, дуже багато балансових асан працюють. Тому ми впираємося рукою в стегно і звідси відходимо другою ногою подалі, максимально, так, щоб ви могли опуститись нижче. І от я вже фіксуюсь ліктем собі в стегно. Тобто, чим нижче я опустилась, тим краще. Тепер я відповзаю ногою в бік, вагу переношу вперед і ще трішки вперед і взлітаю. Спочатку у вас може бути варіант, ви опускаєтесь, вага вперед і оце. І тут собі напрацьовуйте. Тільки не стрибайте тут, от ви вийшли, та переносите вагу вперед і починаєте це робити. І вам це не допоможе, тому що вам треба оце правило рычага зробити. Вперед і взлітайте. І у вас насправді нога підніметься, та що позаду сама, тому що ви переносите вагу вперед, ззаду наперед.
І ви ніби себе витягуєте вперед. І таким чином у вас виходить злітати. Покажу неправильний варіант, коли лікоть назовні. Подивіться, будь ласка, де моя, по-перше, нога. Нога пішла на плече. Нога має йти в бік, не на плече. Це зовсім інша асана. І подивіться, де мій лікоть лівий. От. Тут, тут навіть незручно так триматись. І тут вже, ой, я стільки зусиль докладаю, щоб вийти в баланс. Не потрібно так. Це, це не то. Тому ще раз, ви виходите широкий крок вперед, відповзаєте далі ногою, другою, впираєте лікоть собі всередину стегна, прям лікоть, і при цьому ще руки от так зводьте трішки в центр, так як бакасану ви робите. Центр. І тримаємо сили, обов'язково завжди відтискаємося від килимка, бо це силовий баланс. Пальці поставте ширше і серединку долоні притискайте. Звідси ви, ви опускаєтесь нижче і нога пішла в бік. І вага вперед, і ви взлітаєте. Якщо ви тільки починаєте вчитись робити каудіньясану, по-перше, ті всі штуки, про які я вже сказала, правильний упор, нога йде в бік, і можна підперти е, ребро оцим ліктям другим. Зазвичай цього не робиться, але спочатку ви можете це робити. І вчитися з часом його вже забирати. Так само варіант на передпліччі. Є, в принципі, такий варіант виходу, але якщо вам поки що це е, легше, то ви можете пробувати і з передпліччя виходити в каудіньясану. Найголовніше – це правильна точка опори ліктям всередину стегна. От так. От сюди, не назовні. І у вас все вийде. Для просунутих, кого виходить плюс-мінус ця асана, ви можете вийти з каудіньясани і легко зробити відскок в чатурангу назад. В цьому все. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Нам обов'язково напишіть в коментарях, чи у вас вийшла каудіньясана і в чому була проблема, якщо не вийшло. Всім гарного дня!